Слава Ісусу Христу! Після опису вибрання 12 апостолів євангелист Лука подає у своїй Євангелії фрагмент, який традиційно називається нагірною проповіддю Ісуса Христа. У ній зібрані усі головні напрямні християнської науки про спасіння, а серцевиною цього навчання є серія так званих блаженств. Духовна глибина і вартість цих наук нашого Спасителя була настільки очевидною, що первісна церква будувала усю свою доктрину, в тому числі і моральну, саме на цьому фундаменті. Значно пізніше головний акцент поволі перейшов на декалог, 10 Божих заповідей, як основу моральності і духовності людини. Очевидно, що одне доповнює інше, і тут немає жодної суперечності. Але глибина думки, яка променює саме з нагірної проповіді Ісуса Христа, справді вражає. І вона інколи вражає до такої міри, що може з'явитися думка: блаженства неможливі до виконання. Ці Господні ради настільки вимогливі, ця моральна планка стоїть так високо, що це перевершує можливості людини як такої. Саме у цій перспективі з'являлися голоси, що ця наука не для всіх християн, а тільки для вибраних категорій людей, наприклад, богопосвячених осіб. Проте Ісус голосить цю науку для всіх людей без винятку. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми роздумуємо про це навчання Ісуса Христа, і в нас зроджується питання, чому блаженства нелегко сприйняти? Якщо це така важлива річ для спасіння, якщо Христос наголошував саме на такому способі думання, то в чому трудність іти цим шляхом? Справді, перше, що кидається у вічі, це дуже високий моральний рівень блаженств. Вони виключають будь-які компроміси, вони вказують на дуже рішучий і водночас чіткий спосіб думання християнина, беззастережний вибір правди. І тому немає нічого дивного, що декого ця наука відлякує. Більше того, внутрішня логіка блаженств настільки відмінна від звичайного способу думання людини, що інколи справді може видаватися це якась ілюзія, нереальні мрії. Любити ворогів, прощати їм від серця, молитися за своїх кривдників, дати себе принизити і підставити іншу щоку тому, хто тебе кривдить, позичати не чекаючи, що тобі повернуть. Це не є благі і легкі речі. Тут йдеться про значно глибші виміри людського існування, ніж тільки намір, думка, дія людини. Йдеться про глибоку духовну переміну в душі людини, а це, очевидно, не є легкою справою.
Однак Христос чітко вказує саме на цю дорогу як єдиний і найпевніший шлях до спасіння. Господь закликає у блаженствах кожного з нас думати у повністю відмінний спосіб від того, як може думати звичайна пересічна людина. Саме на цій канві доречно додати кілька важливих речей. По-перше, практичне втілення блаженств у життя – це процес цілого нашого земного існування. Усе наше свідоме християнське життя, коли ми дійсно вибираємо між добром і злом, спрямоване на духовне зростання і християнську досконалість. Але це не може бути ділом місяця, року, 10 років. Це є справа усього нашого життя. Людина може бути похила віком, але духом вдосконалювати себе безустанно. Отже, перша важлива річ – не знеохочуймося і не лякаймося, що блаженства такі вимогливі. Дорога до їх втілення є довгою і виснажливою. По-друге, окрім цього часового виміру, у втіленні цієї науки Христа у життя є також інший чинник, а саме поступовість її осягнення. Християнин намагається крок за кроком поступати на цій дорозі досконалості. На початку особа намагається зреалізувати певні наміри чи постави. Потім це все поглиблюється. Згодом з'являється ще більша динаміка і перші вагомі перемоги над собою. І так по крупинках. Віруюча людина піднімається на вищі ступені християнської досконалості, втілюючи цю науку Христа у життя. Причому на цьому духовному шляху будуть завжди як злети і духовні перемоги, так і падіння і поразки. Але закон поступовості не залежить від цього, він є надалі актуальним. По-третє, конкретна реалізація блаженств у життя ніколи не є зусиллям тільки самої людини. Ці людські зусилля є відправною точкою, а головний рушій – це Божа благодать, яка і надає цьому людському зусиллю духовної сили і динаміки. Іншими словами, людина, відкриваючи своє серце на діяння Божої благодаті, стає здатною до виконання речей, як неможливі для того, хто не співпрацює з Богом. Логіка світу і логіка блаженств – це як два протилежні полюси, але саме в цьому і криється їхній секрет. Господь дає людині силу, натхніння і наснагу іти цим шляхом, і людина може дійсно доконувати неймовірні речі. У цій співпраці з Богом ми, як Петро, можемо вийти з човна і іти по воді, поки глибоко віримо, не сумніваємося і маємо сильний намір. Нагірна проповідь Ісуса Христа не є для привілейованих, а для усіх людей, хто правдиво вірить в Бога. Для її виконання потрібно двох складових, а саме людини яка вірить і прагне цього, і Божої допомоги, що приходить згори. Коли ці два виміри людського життя, земний і небесний, переплітаються, доповнюються, взаємно збагачуються, людина, яка живе в цьому світі, стає здатною доконувати речі, які перевершують логіку цього світу. А блаженства Ісуса Христа і є втіленням цієї нової і спасенної науки. Якщо хтось думає, що втілення цих вимог Ісуса Христа є можливо тільки завдяки нашому людському потенціалові, глибоко помиляється. Тільки ті, хто злучені з Богом, хто ціле своє життя чинить зусилля бути кращим і досконалішим, починає уподібнюватися до самого Творця у думках, намірах і діяннях. Молімося і ми сьогодні, щоб Господь допомагав нам зрозуміти ці речі, прийняти їх як дороговказ нашого життя. І поволі, крок за кроком, ми будемо бачити, що стаємо здатними до речей, які видавалися для нас неможливими. Амінь. Слава Ісусу Христу!